Но
Тут не кримінальне
Що-що?
вы мне сломали руку.
правопорушення.
Это криминальное правопорушение.
Ще раз, я нічого не чую, тут такий крик.
Це ще не доказано.
Я хочу слідчу группу, пожалуйста.
Я теж хочу.
Давайте.
Швидка встановить ваші пошкодження.
Нет,
Лікар
Я же швидку визвав,
судмедэкспертизу
встановлює, чи у вас
господа.
установит.
щось поломане, чи не поломане.
Пожалуйста, вызовите слідчу группу.
Я швидку визвав.
Здесь правопорушение. У меня, хорошо, скажу по-другому. Они пытались у меня забрать ключи от машины и угнать машину. Так это криминально. Вызывайте слідчу группу, пожалуйста.
Знімайте, знімайте, що він розказує, знімайте.
Я знімаю.
Тихо, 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 тихо.
Ай, блядь, что ты делаешь? Ай, блядь, да пусти руку! Ай, блядь, да пусти ты руку!
Ніхто ж нічого не робить.
Ай, ай, блядь.
Ніхто нічого не робить.
Ну зачем ты выкручиваешь руку?
Знімайте, ніхто ж нічого не робить.
Ну я ж стою себе спокойно,
Це красиво.
Все красиво.
отпусти. Ай.
Це красиво, бачите, як ламається.
Ну пусти руку, ну зачем ты ломаешь ее?
Все красиво.
Ну скажи, вот зачем ты ее сейчас выкрутил?
Ви перевірили документи у того громадянина? Я підозрюю, що це взагалі цивільна особа.
Якого? Якого?
І все.
Поліцейський.
На ньому жодного розпізнавального знаку, крім нагрудного знака.
Поліцейський. Як?
Може, він його вкрав.
Кого?
Ну не выкручивай руку, зачем ты крутишь?
Нагрудний знак.
Я ж стою спокойно.
Ну, якщо ви хочете, як чоловік буде себе спокійно вести, то йому
Ну ты же мне выкручиваешь, у меня сустав выкрученный. Ну отпусти,
Такий спокій, він собі
покажуть,
отпусти хватку.
стоїть.
йому покажуть посвідчення. Ви будете спокійно себе вести?
Все, хорошо, добре.
Я спокойно стою, он берет только, чтобы взял специально выкрутил.
Все. Ніхто нічого не ламає. Покажи посвідчення.
Без нагрудного знака даже. Даже без нагрудного знака.
Є посвідчення?
Шеремет Антон Олександрович, поліцейський, дійсно до 20-го.
Є.
Спеціальний жетон 9198.
Є. Поліцейський?
Возможно. Так а що він у
Поліцейський. Поліцейський?
Ну не выкручивай руку, ну ты мне
цивільній формі? Чому?
Поліцейський?
Чому він у
сустав уже вывернул, ну
Подождіть, поліцейський?
цивільній формі?
пожалуйста, ну отпусти, я же не дергаю, стою себе, ну вот
Ну,
Поліцейський?
зачем?
судя з посвідчення, поки що да.
На ваше запитання, поліцейський?
Судя з посвідчення, поки що да.
Відповідь ви отримали?
Да.
Вы скорую вызвали?
Дуже хорошо.
Все. Це треба зробити раніше, 18 пункт 3. На першу вимогу громадян. Це треба можна зробити було.
Мене ніхто не запитував.
Це треба ще зробити було 30 хвилин назад.
Мене ніхто не запитував.
Це можна було зробити усе. Ви цього не зробили, розумієте, в чому справа?
А чого ви цього не зробили?
Чому це не зробили, я не знаю ще. Чому це не
А
Я могу
зробили?
зачем ви спровоцировали таку постанову?
позвонить своему адвокату. Пожалуйста.
Це не постановка.
Скажіть, будь ласка. Це ваш товариш, це ваш товариш, ви співробітники.
Я став свідком, як ви
Можно?
Ви
Можно адвоката?
проїхали на червоне.
співробітники. Ви стали не свідком, ви стали співучасником злочину.
Вы мне руку выломали, бля. Вы
Якого злочину?
Адміністративного правопорушення злочину.
мне сустав вывернули.
Якого злочину?
Це не злочин, це порушення.
Знаєте, який у вас злочин?
Який?
Юрий,
Співучасть?
Знаєте?
мне на сустав.
186 Кримінального кодексу.
Співучасть і відвести даного громадянина від покарання.
Не надо. Не надо, ну не крути.
Якого покарання? Я напишу заяву від себе, як ви порушили правила дорожнього руху.
Згідно законодавства.
Я її надам.
Ви маєте право повне.
Компетентні органи його розглянуть і дадуть мені відповідь. Те, що я бачив.
Ви докази, кажете, можете показати.
Те, що... Я заявник!
Як я проїхав на червоне світло, покажіть ці докази.
Я заявник! Так я заявник!
Ви покажіть ці докази, що я проїхав на червоне світло.
Пояснення свідків є доказом?
От бачите.
Патрульний поліцейський, пояснення свідків є доказом?
Присаджуйтесь.
Не-не, я не присяду, пока слідчо...
Ви будете стояти.
Я буду стоять.
Слідча група сюди не приїде.
Не буде, дві групи зайняті,
Слідчої групи не буде.
Хорошо, я
спілкувалися
Їдете в їхньому автомобілі.
скорую вызову. Нет, сначала скорая.
Їдете, говорю, в їхньому автомобілі.
Сначала скорая. Сначала скорая.
Ну що, іде злісна непокора працівникам поліції.
Я визвав скору вже. Я вже визвав.
Злісна непокора працівникам поліції.
Инспектор, вы видите сейчас непокору? С моей стороны.
Фізично.
Присаджуйтесь до автомобіля.
Каже, дружки, блядь, все нормально.
Пожалуйста, я хочу подождать скорую, мне больно.
Присаджуйтесь до автомобіля.
Сейчас не вижу.
Водій, присаджуйтесь до автомобіля.
Подождите.
Пожалуйста, я прошу скорую сначала.
Включіть, будь ласка, відеокамеру. Присаджуйтесь до автомобіля.
Ай, блядь, да не крути ты руку!
Да ніхто вам руки не крутить, тихо.
Инспектор, можно, пожалуйста? Ай!
Ніхто вам руки не крутить.
Что такое? Я с тем полицейским поеду. Я поеду в той полицейской.
В їхній машині поїдете?
Я в их машине поеду.
Та включено, конечно.
Я поеду в той полицейской машине.
Возьміть.
В нашій?
Да.
В вашей. Да. Только сначала скорую.
З моїм працівником.
Пожалуйста, сначала скорую.
З моїм працівником.
Скорую вызывали, да?
С вашим працівником.
Я визвав скору, конечно.
Давайте до той машини ходімте.
Подождите, пожалуйста. Инспектор, я имею право подождать скорую?
Ходімте до той машини.
Конечно, имею.
Мы имеем право скорую?
У міськвідділ вам ви.
Ну це все ж попаде. Це все ж попаде у ваші компетентні органи.
Нет, я имею право. Скажите, пожалуйста, по закону я имею право на медицинское обслуживание сейчас? Имею?
Имеете. Но
Пожалуйста,
Все.
вам она, я так понимаю, она вам приедет в райотдел туда, по месту.
Нет, почему? Мы сюда ее вызвали. Она через 3 минуты уже приедет. В чем проблема?
Ну, бачите, немає.
Вы мне 30 минут лицом в асфальт положили, для того, чтобы теперь 3 минуты скорую выломали руку, и теперь говорите, мне не надо скорая? Вы что, смеетесь с меня или что? Зачем тогда ломать меня, скажите?
Давайте пройдемо до поліцейської.
Я хочу скорую, скорая едет сюда.
До поліцейської машини давайте пройдемо.
Я хочу скорую для начала. Зачем мне садиться в
Ти забрав
Ми вас
полицейскую? У меня
Славіка?
завеземо.
травма.
Ми вас завеземо
Все, красава.
Не надо меня никуда завозить, я такси не вызывал.
на медпункт.
У меня есть на чем ездить самому. Я хочу скорую, чтобы меня сначала обезболили.
Я визвав скору, господа.
Вашу машину.
Можем в нашу, ну заявник як? Ви хочете в швидкій їхати з співробітником
Конечно.
Нет, я хочу сначала получить медицинское обслуживание.
поліції?
Мне больно,
Буде
Ну я визвав скору.
понимаете? Они мне сломали руку.
доставлено медицинське обслуговування.
Господа, я бачу проблему, я визвав скору. Скора їде сюди.
Вам буде доставлено
Чекаємо.
Не надо мне, сюда едет скорая.
Що мішає зараз? Людині дадуть допомогу.
Зачем?
Допомогу нададуть, і тоді вже здорова людина може просто їхати туди, куди він захоче, написати
Зачем? Скажите, пожалуйста, зачем?
для доставки до міськвідділу.
заяву на вас, на них. Я напишу свою заяву про те, як вони порушили правила дорожнього руху.
Сначала скорая, мне должны обезболить, мне больно. Мне больно.
І розберемося в правовому полі.
Зачем вы мне делаете больно?
А надо...
Ви самі собі робите боль.
Працівники поліції?
Я не делаю себе больно.
Да, вони самі я за ними їхав, дивлюсь, на
Подождите, сейчас приедет
Ну,
красний проїхав.
скорая,
Ну,
давайте пройдемо до автомобіля.
я хочу сначала, чтобы мне обезболили руку, понимаете это или нет?
да, а що?
Или это нарушение?
Це нарушення.
В чем проблема? У вас есть 3 часа на оформление, вы сами сказали.
Да немає як 3 часа вже.
72 години. У вас же 185.
Ай, да что вы делаете, блядь?
Ніхто вам нічого не робить.
Да ну больно, мне это плечо очень болит, вы понимаете?
Ніхто вам нічого не робить. Давайте пройдемо до поліцейського автомобіля.
Зачем? Я жду скорую здесь.
Ну, порушення ПДР далі.
Это нормально. Инспектор, ну не давайте им возможность меня бить.
Це ж прийшов виклик нам, тому що думали, що це працівники
Пройдемте
Ай, да
УПП.
Йдемо до автомобіля.
зачем? Мне здесь нормально, я не сопротивление вам не оказываю.
А хто це такі взагалі? Вони просто поліцейський написано. В нього не формений одягу нічого немає.
Зачем? Инспектор!
Да не плюйтесь.
І він навіть і не інспектор.
Ми патрульна поліція.
Ну а він тоді яким образом
Ви себе нормально
Ай, да,
хотів на нього складати постанову, якщо у
чувствуєте?
мне больно уже.
нього навіть немає матеріалів?
Ай!
Ні, вони мають право складати.
Ай, да зачем ты ломаешь руку, блядь, что ты делаешь?
Вашу Давайте до нас у машину тоді погрузимо.
Ай, зачем, инспектор? Скорая приедет.
Давайте до нас у машину.
Да людина скору визвала.
Давайте секунду, я визиваю швидку, питаю, чи їдуть вони чи ні.
Ну, инспектор, ну инспектор, не давайте ему ломать мне руку.
Я спитав, вона каже, що приїде. Ну спитайте, я їм визвав
Да ніхто вам нічого не
Да мне
тільки спитав.
ламає.
больно, ты понимаешь это или нет? Никто не ломает.
Не плюйтесь.
Одень себе наручники и выкрути руки, блядь. А.
Ну вас же ніхто не заставляв такі дії робити.
Какие идеи? Я ничего не делал. Я сидел у вас в машине. Я не должен сидеть у вас в машине. Вы заставили меня сесть в машину. Сказали, иди садись туда.
Вас ніхто не заставляв, вас запросили для складання адміністративного протоколу.
Да, конечно, запросили. Да, и красную дорожку еще выкатили, да.
А дальше що зробили?
Я ничего не делал противоправно. Даже дал документы вам в руки.
Ну, дальше. Дуже хорошо. Що в подальшому ви зробили?
На привокзальній, місто Борис.
Ведіть себе адекватно.
Я себя веду адекватно. Я не понимаю, зачем вы мне испортили одежду и поломали руку.
Ведіть себе адекватно. Сідайте до автомобіля.
Я вот этого не понимаю.
Сідайте до автомобіля.
Я не хочу садиться. Инспектор вызвал скорую. Приедет скорая.
Я визвав скору, господа, я визвав скору, все нормально.
Ви маєте право оспорити мої дії, але
Я их оспорю 100%. Не ломайте меня.
спочатку ви зобов'язані виконати вимоги працівника поліції.
Я не сопротивляюсь. Ты мне ломаешь постоянно.
Спочатку ви зобов'язані виконати вимоги працівника поліції. Так що
Какие у вас?
Вимога,
Я имею право незаконные
присаджуємося. Да ну не дергайтеся!
ваша вимога повинна бути законна.
требования, имею право не выполнять. Ты знаешь это или нет? Незаконные требования имею право не выполнять.
Вони не незаконні, вони законні.
Они незаконные. Они незаконные.
Ви маєте право їх оспорити у суді.
Я их оспорю 100%.
Дуже хорошо.
Я их оспорю, блин, 200 даже
Присаджуйтесь.
2 хвилини.
процентов.
Присаджуйтесь до автомобіля.
Ну, їде, я ж визвав скору, ну так що я вам буду розказувати ерунду?
2 хвилини. Я не хочу садиться.
Ну ми ж тут не будемо стояти 2 часа, правильно?
Конечно, буде.
Не будемо, не
Конечно, будемо, тому що
Вон инспектор
будемо, не будемо.
людині треба надати допомогу, першу медичну допомогу.
сказал 3 минуты. В чем вопрос?
Скоро немає.
Не будемо, нічого собі.
Вон инспектор сказал 3 минуты. В чем вопрос?
Скоро немає.
Инспектор, скажите, пожалуйста, вы как человек, который тоже в правовом поле подготовленный. Вот, инспектор, я с вами разговариваю. Скажите, пожалуйста, вы видите сейчас склон злочина в моих диях?
Да. Я не знаю предыдущей ситуации.
Я знаю предыдущу ситуацію.
Сейчас вы видите?
Зупинили людину без причини.
Нет, сейчас вы стоите, вы задержаны, как я понимаю.
Я не задержан, меня ничего никто не предъявлял.
Какое у вас правонарушение?
Затриманий, затриманий.
Вот. Теперь вопрос, я имею право на скорую?
Имеете.
Хорошо.
Она будет.
Почему меня сейчас заставляют садиться в машину? Скажите, пожалуйста, и вы этому не препятствуете.
Для доставки
Если скорая едет, вы сказали, 3 минуты будет. Мне говорит вот инспектор, говорит о том, что скорой не будет.
Яка необхідність складати адмінматеріали не на місці, якщо документи в нього всі при собі?
Садись в машину. В чем проблема?
Куди його вести?
в райвідділ.
Зачем райвідділ?
Для складання 185-ї непокори працівнику правоохоронного органу.
185 стосується тільки тих порушень, які стосуються громадського порядку.
Ще раз говорю.
Громадський порядок. Вам відкрить кодекс, 185 статтю? Открить?
Ви почитайте, будь ласка.
Почитати вам? Ви почитайте, вам відкрить
Я
Инспектор, а можно
почитати?
прекрасно знаю. Я прекрасно знаю.
Ну він порушив громадський порядок.
Конечно.
Почему?
Як?
Почему вы отказались вызвать слідчу дію, когда я говорю о том, что у меня пытались
Злісна непокора працівнику правоохоронного органу.
Непокора заключається в чому?
украсть машину?
Непокора в тому, що він вихватував документи при складанні адміністративного протоколу.
Две группы заняты. Одна на группе, вторая на две группы в городе.
Я понимаю.
Ви перед тим, як протокол складати, ви почали процедуру розгляду справи.
Я понимаю. Вызывайте слідчу группу из прокуратуры. Это же
Конечно.
Як ви її почали?
следующий этап, правильно? Вы
Конечно.
Розгляд справи починається із
свяжитесь, пожалуйста, с прокуратурой.
Давайте сейчас
оголошення колегіального органу.
Можно связаться?
не будем дискутировать з вами, хорошо?
Щас ми будемо. Ми щас будемо, на місці будемо.
А те, що ви вместе з ним,
Вы выступаете
Ну вот теперь уже да.
товариші, почали провокувати дану ситуацію, яка заключилася вже, перейшла із обичного правопорушення,
Теперь я дальше буду я. Можно, пожалуйста, вызвать работника прокуратуры дежурного? Слідчу группу прокуратуры.
Я став свідком, як ви
Можно?
правопорушення непокори.
порушили правила дорожнього руху.
А вам
Яких?
За що я буду писати заяву зараз, як
Яких?
Не
Пишіть, пишіть,
свідок?
сейчас. Сейчас
пишіть,
Ну і все, які
Ну, на данный момент
слідчі
проблеми?
пишіть, пишіть,
я вам
Які дружки?
злочини здесь.
номер телефона вам не дам.
пишіть,
Я напишу, я
Хорошо, я как
пишіть,
розберуся.
гражданин Украины
пишіть,
Ну і все.
имею право сейчас
розбирайтесь, розбирайтесь,
Ну і все. І ніхто
вам
розбирайтесь, розбирайтесь.
їхати отсюда нікуди не буде.
Принять?
Ну і все.
Все.
Да, вы можете мне?
Ви погрожуєте мені?
Що я буду погрожувати вам?
Есть для ответа.
Я просто вам
Ви мені
Пожалуйста, я хочу
кажу.
погрожуєте?
написать заяву сейчас на
Я вам кажу, що я буду писати заяву. Це погроза?
Так це ваше право.
противоправные действия работников полиции.
Ну і все.
Ви мені погрожуєте?
Примите меня?
Я буду писати заяву.
А до конца вы
Все.
Пишіть
проводите
Все, я напишу.
заяву, це ваше право.
Я напишу, все.
А мы до конца, мы там в
Ви пишіть, ви мені погрожуєте?
Я напишу.
райотделе. Я хочу
Ви інтересний чоловік вообще?
Ви цікава людина.
написать заяву на противоправные действия работников полиции.
Ви мені погрожуєте, да?
Чим я вам погрожую?
То, що ви будете на мене заяву писати.
Ну, я, извините, а
Я просто вам...
Не ламайте.
как вас зовут?
Eduard.
Eduard, можете, пожалуйста, сюда подойти?
Eduard.
Сейчас, я хочу написать заяву на
Да. Я тоже буду писать за порушення правил.
полиции патрульной за противоправные действия сотрудников
Пишіть.
Да.
полиции. Вот, поэтому пока мы на месте, то есть как бы мне нужно будет писать заяву. Пожалуйста, не уезжайте, хорошо?
Хорошо. Да.
Присаджуємося в машину.
Не, я не буду присаживаться. Пока скоро не приедет, я никуда.
Я запропонував вам присісти до автомобіля.
Я не хочу садиться. Вы мне сломали руку. Я не хочу садиться, мне больно.
Я вам руки не ламав. І заключення, що у вас зломана рука, дає лікар.
Хорошо, я сделаю вам.
Дає лікар.
Судмедэксперт вообще дает, а не лекарь.
Судмедексперт не дає.
Да ні.
Судебно-медицинская экспертиза.
Лікар-травматолог дає заключення, що у вас чи переломана рука, чи не переломана.
Нет. Это уже.
А нанесення тілесних побоїв це вже дає судмедексперт. Якщо ви трошки обізнані законодавством.
Зараз приїде скоро, і ми встановимо зараз, хорошо? Ви теж не врач, що будете встановлювати побої тут или ні.
А я не говорю, що у нього щось поломано чи не поломано.
Ну і все. Просто тут все знято, як ви його ламали, ні за що. Ви будете за оце першу очередь відповідати.
Не за що, не за що.
Я тоже молчу, пацаны проехали,
Не за що.
Та все, в общем, зараз приїде, напишемо заяву, та і все.
что у вас там звезды Ютуба будут.
Це ви опять погрожуєте, да?
Я не погрожую.
А то я?
Лицом в асфальт? Да. Ты если тебя наручники поцарапался.
Так як вона всю нашу я таки не поняв.
Не ломай, я не
Коротше, я їду на переїзді.
Все
Конечно, я злостно не покорен.
Да, ось все, переїзд. Вилітає ці на красний.
Я злостно не покорен.
І давай, і поїхали.
Я злостно не покорен. А скажите, пожалуйста, где
Я поки доїхав сюди, дивлюся, вже стоїть Lexus, і вони стоять за ним. Я остановився сказати, що вони нарушили правила дорожнього движення.
у вас? А где у вас
Вони кажуть, що він нарушив правила дорожнього движення.
А вони маячки включали, як прилітали вже за ним.
Він їм документи. Ні, як проїхали іменно на красний, не включили, а потім вже коли поїхали далі, там вже включили.
А вы
Тобто, ну, сам факт порушення заключався на першому світлофорі, він проїхав на красний.
форма?
За що буде нести адміністративну відповідальність?
Так а чого вони ламати його почали?
От і все. Я не знаю. Я стою, кажу, що вони порушили. Вони забрали в нього документи, хоча це вони права цього робити не мають.
Директора и
Він хотів їх забрати, вони йому не хотіли їх віддавати. А потім почали його ламати, що він якоби махав руками.
Ну, якщо це все снято.
Так все сняв, які проблеми? Нічого собі. Я став, остановив, я просто їхав, я не знаю цього чоловіка, я просто став, тому що вони приїхали на красний. Мене це інтересувало. А що там? Я ж туди заїхав вже, тут стояв вже Lexus, і вони стояли. І починалося вже тут щось шаромижить, тому що садить громадян в патрульний автомобіль не можна. Тобто, якби хотіли документи перевірити, все, він показав, подивилися, все нормально. Вони посадили його машину. Тут вже проходила якась, мабуть, схема. Мені так здається, по крайній мірі.
Ну, треба, щоб не здавалось, а щоб воно була реальна ситуація, правильно?
Ні, ситуація неприятна, але не треба піднімати это, да.
Ні, ламать людину не треба, це теж не треба, ламати людину.
Ні, ну я ж під'їхав, дивлюсь, ви ж повзаєте, ну, теж треба совість мати, на дорогу вилазити. Зараз машина проїде,
Так він не
Да я его 10
півголови оторве.
вилазив,
минут просил, чтобы голову убрать с проезжей части.
вони його ялозили.
Ну, я останавливався, тому що голова була на проїжджій часті, у тебе це все снято.
Ну так от іменно, я про що говорю. То есть, за те, що Вони забрали в нього документи і не хотіли, так він же стоїть нормально, він себе веде адекватно.
Ну. Зараз хоч стоїте нормально, а то валялись як ето. Ні, так і я ж кажу, нормально стоїте, а то валялись як.
Ну і які проблеми?
Які проблеми?
О.
От цікаво, які проблеми?
Якщо він щось порушив, для цього є процедура розгляду справи.
А ну скажіть, як ви бачили, що патрульний автомобіль проїхав на червоне світло?
Так як не бачив, тільки наоборот бачив.
Так.
Так.
А що перед цим було?
Ви проїхали на красний, а перед цим я їхав.
Як на красне?
Ні, я вважаю, що це все може з'ясується в відділку.
Як на красне?
Не треба тут лишній раз, спокійно, все, швидка вже під'їжджає.
Ну, людина хоче допомогу, да. Щас надо допомогу і все.
Ні, да, ось все під'їжджає швидка, да.
Да. Ну і все. Ні, так він же стоїть нормально, він нікуди не біжить, він не тече, він нікого не б'є.
Заспокойтесь, не.
Все нормально. Я не знаю, що вони.
Мало того, у них мои документы.
Ну, вони документи в нього, виходить, вкрали. Тому що вони йому їх не віддають.
Як це вкрали? Ви знаєте, що таке крадіжка?
Ну, будьте добры, я хочу написать заяву.
Ви заволоділи ними незаконно.
Як незаконно?
Отак, ви фізично ними заволоділи. Матеріально ви володієте ними.
Ні.
Він власник їх, він ними не володіє фізично. А ви ними, вони лежать у вас на лобовому стеклі.
Не фізично. Правильно? Для складання адміністративного матеріалу.
Я беру це зніму якраз. Я це піду якраз зніму.
Будь ласка, не підходьте до автомобіля.
Я розберуся, хорошо.
Ви не маєте права підходити до службового автомобіля без моєї присутності.
Я не буду підходити, я просто пройду мимо нього.
Без моєї присутності.
Ну так поприсутствуйте, будь ласка.
Ви присутні.
Инспектор, это противоправно? Ай, да ну не. У меня сустав.
І на райвідділ.
Вы сейчас пока в скорую пойдете. Либо на скорой.
Машину тільки закрив.
Це ваш товариш?
Я її перший раз я бачу, я став свідком, як ви
Я первый раз.
Давайте я автомобіль закрию.
порушили правила дорожнього руху. Що непонятно? Я цього не можу поняти тільки.
Я вам не довіряю.
Якісь наче.
Ви збуджені дуже.
Тому що я сто раз об'ясняю, що я став свідком, як ви порушили правила дорожнього руху.
Ви дуже збуджені, так як ваш колега. Дуже збуджені.
Я ще молод, я завжди збуджений. Ну і все.
Ви закрийте машину.
Детский садик, наче.
Я могу с собой забрать?
Точно. Ну дуже хорошо, закрийте автомобіль. Вам же ж нормально протокол попросили, да?
Він закриє зараз машину.
І даної би ситуації не було, правильно?
О, да.
Склали протокол, ви поїхали далі собі спокійно.
Так я же вам дал документы, и вы складывали протокол. Потом вы ломанулись и меня начали выламывать руки.
Ну, а зачем ви руками махали? Зачем ви виривали документи? Зачем?
Вкусили мене.
Я, конечно, вкусил.
Ваш дружок тут з відеокамерою.
А що ви зробили? Ви мене вкусили.
Толя, сідай в машину.
Якщо вас вкусили, Звичайно, обробити.
Сідай. І на райвідділ їдемо.
Я пока не, я ще на місці.
Есть это самое салфетка у нас?
Салфетки у нас нема.